Всім привіт! Останні кілька років дуже популярна техніка ось такого плану, дуже схожа на радянські мотоцикли «Мурав'ї», на яких можна не тільки їздити, а ще щось і перевозити. Останнім часом особливо в великих кількостях продаються мотоцикли Hercules 250, але так як було дуже багато запросів і на електричні версії, тому ми їх закупили теж. Зараз перед вами на екрані мотоцикл Forte GH 1200. Це, як ви вже зрозуміли, електрична версія. І, як на мене, для домашнього господарства в селі помічник цей дійсно знадобиться. І зараз я вам про нього все розповім, і ви і самі зрозумієте, чому та кому. Отже, як бачите, тут встановлене величезне сидіння, під яким, до речі, знаходиться бардачок. Сюди, до речі, спокійно сідає два чоловіка, є навіть ось такий підстаканник, також під правою рукою ручне стоянкове гальмо. Нижче йде вже рычаг замка для піднімання кузова. Щодо самого металу, все зроблено добротно, з нормального товстенького металу, хороші зварні шви, тобто служити це все буде нормально. Щодо колес, задня резина встановлена 4х12, це нормальний популярний розмір. До речі, задній міст на ресорах, на ньому ж одразу встановлений і двигун, я потім підніму кузов і ми краще це все роздивимось. Також мені подобається, що водій тут зашитий, є такий захист. По переднім колесам тут розмір 3,75 на 12. Вилка передня тут теж досить потужна, ось такі міцні дві пружини. Ну і загалом щодо місця водія, сидіти тут дуже зручно та комфортно. Передні тормоза тут дискові, ось так вони виглядають, а задні звичайні барабанні. Що ж до управління, з ним з легкістю навіть справляться жінки та діти. На лівій ручці у нас передні тормоза і панелька керування освітленням та поворотами. Також червоним є кнопка сигналу. Що ж до приборної панелі, вона простенька, але інформативна. І по правій руці у вас керування самим електричним двигуном. Тобто є три швидкості, є реверс вперед-назад і все. Тобто вімкнули замок запалювання, вибрали швидкість і натиснули на ручку. Все, мотоцикл у вас поїхав. На приборці у нас все просто: заряд, швидкість і пробіг, тобто скільки кілометрів ви проїхали. Що ж до кузова, відкриваються три борта, і що мені подобається, відкриваються вони, як ви бачите, повністю. Це дуже зручно і можна з легкістю перевозити негабаритні грузи. Розмір кузова тут становить 1,5 метра на метр з висотою борта 45 см.
Рекомендуємо вантажопідємність 300 кг, хоча і тут стоїть п'ятилистова рестора. Тобто потягнути він може, звичайно ж, і більше, але це вже впливає на те, яку відстань ви зможете проїхати на заряді акумуляторної батареї. І з вантажем в 300 кг дистанція на одному заряді акумуляторів становить 45-50 км. Швидкість, з якою може їхати цей мотоцикл, до 40 км на годину. І я вам скажу, цього більш ніж достатньо для такого плану техніки. Сам кузов тут піднімається досить високо, є навіть газовий упор, щоб пустим він не опускався. І, звичайно ж, якщо у вас там щось загружене, то піднімати вам доведеться його руками. Але, як показує практика, якщо у вас правильно розподілена вага, то зробити це можна без проблем і одній людині. Що ж, ну і давайте заглянемо, що тут всередині. Тут теж все просто, є набір акумуляторів. Вони досить легко замінюються і при потребі їх можна купити, в принципі, в будь-якому магазині в Україні. Акумулятор тут 60 вольт на 45 Ах. Заряджається це все, до речі, вдома від звичайної електричної розетки. І ось тут прямо на мосту встановлений сам електричний двигун. Отже, як бачите, нічого складного тут абсолютно немає. Навіть ламатися тут, в принципі, нічому. Зрозуміло, що з дуру можна і зламати що-небудь, але я думаю, зрозуміло, що на цю техніку діє заводська гарантія, тож від саме заводського браку ви застраховані. Отже, давайте підсумуємо. За 1750 доларів, саме стільки коштує цей мотоцикл, ви отримуєте невеличкого помічника на кожен день, який не потрібно заправляти бензином. Просто підключаєте до розетки і заряджаєте. Причому тут найпростіша конструкція, і взагалі сам трицикл досить продуманий і надійний. Тож для замовлення номер телефону ви бачите на екрані. У нас безкоштовна доставка по всій Україні. Ми вам його привозимо прямо додому, повністю зібраний та перевірений. В ось такому виді, як ви зараз його бачите. А також ніяких предоплат, тобто грошей наперед ми не беремо. Від вас потрібно тільки прізвище, ім'я по батькові та повну адресу, куди доставити цей мотоцикл. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.